Що об'єднує Онуку
Свою надію.
та виконавця Кепаса. двадцять років тому вони починали як гурт Тамата Джоус.
Wanna see you more than ever. But I don't know, but I don't know.
Після майже десяти років існування гурт розпався на два сольних проєкти, але перед цим став проривом для української електронної сцени. І поки я розповідаю чому, буду вам дуже вдячний за підтримку того, що я роблю.
One secret, it's okay. One secret, it's alright.
У дві тисячі другому році Олександр Жижченко разом з Аллою Московкою, яку ви можете знати за гуртом Горчиця Life Project або як Алоїс, заснували проєкт Тамата Джоус. Вони гастролювали клубами України, працювали переважно у жанрі Deep House та навіть записали дебютний альбом, а потім розпалися.
All my senses, all emotions, straight to you. It's cool as sky.
Та вже у дві тисячі п'ятому проєкт поновив свою діяльність. До Олександра доєдналася його сестра Ната Жижченко, вона ж Онука чи Ната Тамата. Разом вони продовжили писати музику і випустили другу платівку.
Nothing travels, nothing fails. Everybody understands the wishes.
Та за рік до них прийшов Павло Ленченко, він же Кепаса чи Плейван. І ось тоді почався справжній ренесанс, поєднання, яке було унікальним для України: deep house, прогресив, техно та етноелементи, а ще та сама сопілка. За роки існування гурт відіграв майже на всіх крупних музичних фестах України та став популярним за її межами, а третій альбом One Secret й досі вважається культовим. Тамата Джоус також були першими українськими електронщиками, що виступали з сесійними музикантами. Ця унікальність робила їх музику глибокою та емоційною. А в останньому альбомі Feel Me до їх жанрів додалися ще інді та поп-рок.
Я плакала і сльози текли по підлозі.
Але на початку десятих у кожного з'явилися думки про сольну творчість. Спочатку у дві тисячі дванадцятому колектив покинув Олександр. Це стало сильним ударом для Нати та Павла, які ще рік намагалися працювати вдвох. А потім зрозуміли, що тієї магії більше нема, і гурт треба закрити. Останнім їх треком був «Сонце» на вірші Миколи Вінграновського.
Що робить сонце уночі, коли у лісу на плечі?
Для мене Тамата Джоус – це безтурботна підліткова